Україна – це територія гідності і свободи. Це моя батьківщина.
Це найдорожчі серцю місця, де було зроблено перші кроки, де відбувалось знайомство з навколишнім світом. У кожного вона одна.
Моя батьківщина Україна, європейська суверенна незалежна держава, яка обрала європейський шлях розвитку. Адже наша країна гідна стояти в одній шерензі з державами Європи.
Ми, українці, гідні того, щоб нас шанували і поважали.
Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір.
Революція гідності згуртувала свідомих, зрілих громадян, справжніх патріотів батьківщини.
Революція гідності – це революція кожного українця, якому набридло стояти на колінах і хочеться достойного життя у власному домі.
Будь-яка подія має початок і має кінець. Ми повинні свято вірити, що на нашу землю скоро прийде мир, бо такий народ, як наш, добрий, щирий, відвертий, заслуговує на мир, злагоду, процвітання.
Ми частинка народу. Без нас всіх немає ні народу, ні історії. І нам творить історію держави, що займе належне місце серед вільних і рівних країн планети.
Україна заплатила і продовжує платити надзвичайно високу ціну за те, щоб гідність була першою із чеснот українців.
Ми любимо свою країну. Ми сильні, ми гідні.
Тихіше, люди, вслухайтесь мерщій, відчуйте серцем грандіозну зміну. Ми свідки та учасники подій, коли народжується нова країна. Ми не самі, за нами янголи стоять, і світлі сили нам допомагають. Щитом їм служить Божа благодать, вони атаки темних відбивають.
На усіх рівнях за країну йде війна, щоб українець звання гордо ми носили. За право це велика сплачена ціна, своїм життям його бійці нам оплатили. Тож кожне серце світло хай зайде, хай буде мир над нашими ланами. Епоха України світом йде, вкарбовуючись у пам'ять іменами.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Будь гідним, щоб бути вільним.
Ніколи не втрачайте гідності.
Вільні творити майбутнє усі ми, і ти теж.